Я хочу сьогодні е, торкнутися таких більш, більш е, практичних, е, практичного використання того, що Бог помилував, що Бог освітив нас, що Бог наповнив. І так, свідоцтво твоєї віри. Я хочу зачитати, зачитати е, місце Писання, це послання Якова, друга глава з дванадцятого вірша. І так, послання Якова, друга глава з дванадцятого вірша. «Говори і дій, як людина, яку судитимуть за законом, що дає свободу. Бо Бог, бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявляв милосердя. Проте милосердний не боятиметься суду. Брати і сестри мої, яка з того користь, коли людина стверджує, що має віру, але нічого не робить на підтвердження тієї віри? Хіба може така віра спасти? Скажемо, брат або сестра мають потребу в одязі або їжі повсякденні, а хтось із вас їм скаже: я сподіваюся, що ти в теплі і маєш що їсти, іди собі з миром, але не дасть необхідного. Чи буде з цього користь? Так само і віра, якщо вона не супроводжується вчинками, то сама по собі вона мертва. Якщо може сказати, у тебе віра, а в мене вчинки, але кажу вам, без спорів не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю свою віру в добрих вчинках своїх. Ти віриш, що Бог єдиний? Добре, але навіть демони вірять у це і тремтять від страху. Нерозумний, ти хочеш доказів того, що віра без діл мертва? Хіба предок наш Авраам не був виправданий Богом за вчинки свої, коли приносив жертву свого сина Ісаака? Як бачите, віра сприяла вчинкам його і ставала довершеною завдяки ділам. Отак здійснилося сказане у Святому Писанні. Авраам вірив у Бога, і ця віра була зарахована йому в праведність. І тому Авраам був названий другом Божим. Отож, ви бачите, що людину перед Богом виправдовують її вчинки, а не сама лише віра. І так само хіба не була розпутниця Раав виправдана перед Богом за свої вчинки, коли надала притулок шпигунам і допомогла їм утекти іншою дорогою. Ось чому як тіло мертве без духу, так і віра мертва без діла. Таке місце писання, і дійсно це слова Якова, і ми знаємо, це був брат Христа, і йому випала така честь, йому випала така відповідальність бути єпископом Єрусалимської церкви. І це дійсно е, така покладена на нього були такі обов'язки. І саме цей лист, це Боже Слово, яке написав Яков під е, водійством Духа Святого, він е, переходить в таку практичну площину. Він е, в своєму посланні навчає, врозумляє братів, е, віруючих людей жити по правді, жити по істині. І саме він закликає і дає багато прикладів із старого заповіту, він дає багато прикладів по стосунках, і він відводить таке, знаєте, підіймає таку тему, що є людина, який в неї є вибір, просто бути віруючою, чи ця віра повинна приносити якісь плоди. І це дуже нас мотивує. І саме я вибрав цей відривок, тому, чому? Тому що, знаєте, ми іноді, коли щось хочемо зробити, нас обмежується тим, що в нас є якісь страхи, що нас не зрозуміють, в нас є якісь засудження, що люди скажуть, о, навіщо він це робить, чи є якісь такі внутрішні страхи, і е, особливо є такі страхи перед законом, да, ти щось зробиш, а потім тебе це використають, щоб тебе засудити, і е, ну, так, такі от є приклади. Ми живемо в такому, не, е, такому світі, який іноді добро перетворює на то, щоб використовувати з іншими цілями. Тому е, саме починаються ці слова Якова е, з того, е, говори і дій, як людина, яку судитимуть за законом, що дає свободу. Бо суд Божий буде безжалісним до того, хто не виявив милосердя, проте милосердний не боятиметься суду. Таке, з цього починається оцей відривок і говори і дій. Знаєте, у нас є у кожного свої думки. Кожен з нас прийшов і став віруючим, віруючою людиною вже в, в досконалому такому возрасті, коли Бог торкнувся наших сердець Духом Святим. І це може бути в дитинстві, це може бути в юнацтві, і це може бути вже на коли ми зрілі такі люди. І знаєте, Бог хоче, щоб оце відродження було саме тоді, коли ми більше якби готові для цього. Да? Бог працює з нашим серцем, і ми вибираємо між життям, яке пропонує світ, ми переосмислюємо, можливо, приходять якісь випробування чи хвороби, ми переосмислюємо своє життя і, і починаємо цінити, що для нас відкриває Господь. Ми починаємо розуміти, що іноді ти плануєш одне, а виходить і по-різному. І ти розумієш, що твоє життя не завжди залежить від тебе, твоє життя не завжди залежить від обставин, а є хтось, хто створив це життя і хто дає можливість людині змінити його і отримати не просто якесь життя від, від, від початку і до кінця, а вічне життя. Це Господь, який нас любить і який нас благословляє. І саме наші думки, коли ми приходимо до Бога уже в якомусь віці, ми розуміємо, коли ми виходимо особливо на служіння Богові, коли ми приймаємо хрещення, покаяння дає нам можливість побачити нашу, наше життя, відкрити для себе Слово Боже, стати дитиною Божою, і Бог починає працювати, і ти розумієш, що твоє життя повинно використовуватись Богом. І ти робиш наступний шлях, ти приймаєш хрещення, і ти посвячуєш своє життя для Господа, і це велике набуття. І ми маємо кожні свої таланти, коли ми робимо цей шаг, коли ми виходимо на служіння Господнє, ми вже маємо якісь таланти, ми вже маємо якісь звички, ми вже маємо якісь е, е, вміння, да, які ми можемо приміняти. І Бог е, тому нас різних приводить, що ми можемо один одного підтримувати, е, звертатися до один одного, е, консультуватися чи мати поради. І це, і це є набуття, і це є благословіння. І саме тут говориться не про думки, а про те, що ми робимо в своєму житті. Говори і дій, як людина, яку судитимуть за законом, що дає свободу. За законом, що дає свободу. Вроді для нас ці слова якісь не є такими правдивими. І тут кажеться, то у багатьох людей от про суд і про закон є така думка, знаєте, вона як би хибна. Чому? Вважається, що суд необхідний для покарання. І ми так всьому в цій і бачимо, що коли говориться про суд, говориться про ті, хто е, е, преступниками став, да, ті, хто не виконує. А закон – це обмеження дій. Знаєте, Суд необхідний для покарання, а закон для обмеження дій. Хоча найчастіше суд і закон використовуються саме для цієї цілі, але в ідеалі їхня мета абсолютно інша. Коли Бог давав судді Ізраїлю, коли Бог давав Мойсея, то там інші справи були. І ми бачимо, для чого були ті суди – виправдати і звільнити. Виправдати людину і звільнити її від рабства, від якихось таких покладених на неї тягарів. От саме для цього і був суд Божий, коли суди Божі, коли Мойсею було доручено виявляти людей, які мали спорні між собою стосунки, і саме вони приходили до Мойсея, і їх багато було таких стосунків, і потім його врозумили, скажи, вибери мудрих людей, які будуть судитимуть, а тільки такі справи, які, ну, нерішаємі, будуть до тебе доходити. І е, саме оце головне. І, на жаль, виною тому, тому от, чому так змінився відношення до суду, да, коли Бог дає відкриття. І сьогоднішній, що часто правоохоронці, часто хто має владу таку від держави, вони забувають основний, дотримуватись основного принципу законності, презумпція невинності людини. Да? Але е, е, у суда і інша суть. Да? І чому сьогодні ми часто боїмося робити якісь справи, бо нас засудять. Да? І, ну, Бог нас мотивує, що коли ти е, плануєш зробити милість для когось, коли ти плануєш своїм життям послужити своїми коштами, своїм часом, своїми можливостями, своїми талантами для когось, то Бог каже, якщо це в благословіння, якщо це в милосердя, то це добре. І мій суд тебе не буде засуджувати, ти будеш прощений. І саме такий суд, не такий земний суд, як ми маємо сьогодні, коли людей е, часто сажають, щоб поставити галочку, щоб виповнити план, щоб, ну, засуджують до неволі. А саме Божий суд, і Божий суд каже нам, що я проявляю милість для вас, і ви повинні проявляти цю милість до інших людей. І багато молитов ми знаємо, будь милостивий до мене. І саме Боже таке, один із тих його черт характера, саме є милість. І милість є основою і нашого життя, і життя всіх людей. Бог милосердний, довготерпеливий і багато милостивий. Ми це знаємо з опису і відкриття Божого.
І перша функція суду – виправдати невинного і дати волю пригнобленому. Оце основна е, задача суду, і саме так буде судити наш Господь. І ми можемо бачити, і Давид під впливом Духа Божого, він писав псалми, і ми бачимо вісімдесят восьмий псалом, п'ятнадцятий вірш, каже: «Правосуддя і правота – основа престолу Твого, милість і істина перед лицем Твоїм». Це він описує стосунки з Богом, і він каже, що правосуддя і правота – основа престолу. Ми знаємо, що Бог живе в славослові, Бог живе в тому прославленні ангелів, і саме правосуддя і правота Його є престол. І милість і істина перед лицом Твоїм. Тобто, коли ми виконуємо милості, коли ми істину шукаємо, коли ми цією істиною ділимось з іншими людьми, то для Бога це завжди перед Його лицем. І це велике натхнення для нас. Саме за відсутності закону ми, ми втрачаємо свободу, а не навпаки. Дуже така думка, знаєте, свобода – це захист від посягань на добробут. Закон встановлює норми взаємин. В першу чергу захищає свободу особли-, особистості, а потім вже визначає покарання порушнику. Оце головне, тобто для нас. І принципи Божого закону справедливі і доска-, справедливі і досконалі. Створення для нашого блага, блага, він створений для нашого блага і безпеки. Тобто закон Божий, він справедливий і досконалий. І створений він для того, щоб ми не наробили для себе якихось неправильних дій, якихось гріхів. Саме для цього Бог дає нам закон і захищає нас від того, щоб ми не оступились, від того, щоб ми не зробили в житті помилок, які, за які нам буде горісно, за які ми не зможемо знайти відкуплення в Божих очах. І тому Господь дає нам цей закон і приводить нас до вічного блаженства. І саме Бог планував, коли цей світ, коли Він його зробив, і Він планував викуплення, Він планував е, наше викуплення. І коли ми, люди, покладаючись на свій розум, зробили вибір, зробили вибір відійти від Бога в Адамі і Єві, залишитись в своїх стосунках тільки з собою, мотивуючи себе для, тільки для егоїзму, да, покладаючи на свій разум, люди відійшли від Бога. І що, і до чого це привело? Де привело, коли гріх почав панувати над людьми, коли гріх почав, е, торкнувся природи тої божественної. І ми сьогодні по, е, свого, по, від від наших праотців, від наших предків отримуємо, отримуємо оцю природу гріховну як насліддя. І саме Бог, знаючи це, люблячи нас, будучи милостивим до нас, Він прояв своєї любові віддає нам Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов в цей світ як людина. Він залишив славу небес, Він залишив все, щоб прийти і навчити нас. І Він відродив нас тим, що прийшов, народився, прожив життя, маючи спокуси, Він не згрішив. І в кінці свого життя його основна мета була пойти і померти за наші гріхи, за наші беззаконня. І Він це все зробив. І смерть не змогла його утримати, і Він воскрес. І ми сьогодні маємо стосунки з живим Богом. Це прояв вищої любові. І коли ми розуміємо в своєму житті, Бог нікого не заставляє. Це наш вибір сьогодні зробити крок вперед, зробити крок до Ісуса Христа. І саме оцей крок повинен зробити кожна людина. Коли ми живемо своїм розумом, ми спотикаємось, ми розуміємо, що без Бога ми ніхто, і ми приходимо до Бога, каємось в своїх прогріхах, каємось в тому, що ми зробили і наробили в, в своєму житті, і визнаємо Його Господом. І коли приходить Бог, Він змінює нашу природу. Він Духом Святим відроджує нас для вічності, для вічного життя. І це дійсно Боже таке відкуплення. І ми отримуємо спасіння на базі цього відкуплення. Ми починаємо довіряти Богу, Бог починає впливати на наше життя. І саме через Слово Боже, да, коли Христос прийшов, були апостоли, які описали це все. І до нас дошла, дошла ця інформація, яку ми сьогодні можемо розважати, яку ми сьогодні можемо е, приміняти в своєму житті. І це основа, яка строїться на милості, на любові Божій, на жертві Божій і на тому, що наша віра будується на Слові Божому. І ми стаємо віруючими людьми. І для чого? Бог би сразу там, наприклад, спасав би людину і просто ти покаявся, і Бог би забирав тебе. Ну, може, для когось там, ну, ще дійди до водного хрещення, прийми водне хрещення, і я тебе забираю на небеса. Ні, Господь залишає нас, і Він дає Духа Святого для відродження церкви, для відродження стосунків. І ми маємо сьогодні таку нагоду підтримувати один одного, чути Слово Боже, і для чого нам все це дано. І ми бачимо, Яков, продовжуючи цей текст, Продовжуючи цей текст, Яков пише: людину перед Богом виправдовують її вчинки. Ось чому, як тіло мертве без духу, так і віра мертва без діла. Ми врятуємось не ділами, а врятовані для справ. Ми врятовуємось не ділами, ми врятовані для справ. Оце такий е, наголос, да, що не, жодна людина не може спаститися, спастись ділами. І це, знаєте, у християн е, теж є така, таке, е, таке, е, якби хтось більше мотивує людей, нам потрібно вірити, віра дає спасіння. Це да і амінь. Но отримавши цю віру, отримавши це спасіння, що ми можемо робити? І от саме Яков закликає нас, що ми врятовані для справ, щоб ми не залишалися просто егоїстами, як ми були раніше, да, для себе жили, під себе все брали, а ми залишалися тими, які будуть робити справи не тільки для себе, не тільки для своєї сім'ї, а й для ближніх, для тих, хто нас оточує. І ми бачимо, що церква дійсно сьогодні може служити людям, які нужденні люди. І ми завжди підбадьорюємо людей. Іноді, знаєте, людину треба трохи накормити, трохи вислухати, а потім їй вже свідкувати про Христа. Бо коли вона попадає в якусь ситуацію, то її думки, її, її життя, вона концентрується на тому, що вона переживає. Вона концентрується на тому, що як вийти із тої іної ситуації. І вона більше піклується за себе і не бачить того виходу. Ми, знаєте, іноді є псалми, що треба підняти голову до небес, відкуди приходить допомога. А іноді людина настільки скована оціми всіма проблемами, оціми всіма викликами, які є, і вона вже не знає, звідки отримати допомогу. Можливо, вона прийшла до когось, їй відказали, можливо, десь її, її олаяли, да, і щось сказали, осудили і так далі. І людина в такому розпачі, куди йти? І саме в цей момент ми можемо протягнути руку милості, під, підбадьорити людину, помолитися за неї, дати, можливо, якісь речі, які для нас це не є таке, знаєте, багатство, а для людини це буде підтримка, і тоді вона, можливо, буде слухати. І це саме є справи, справи, справи благословіння для церкви, коли ми Беремо, беремо це слово, і воно починає, починає міняти наше життя. І Бог дає нам такий напрямок, не спорити один з іншим, да, чи справа, чи віра, чи справи наші багатші, чи мої справи. Кожен із нас приходить до Господа, я, я вже казав про це, з якимись дарами, з якимись талантами. І кожен хоче показати, от саме мій талант, він кращий і необхідніший для Господа. Ні, Бог хоче не це. Він хоче використовувати наші таланти, щоб розповсюджувати Царство Боже, щоб то, що ми отримуємо від Господа, отримуємо розуміння, то, що Бог надихає і дає нам силу через присутність Духа Святого в нашому житті, через те, що ми знаємо і нам відкрито це Писання, щоб ми могли впливати на людей, но впливати не тільки словом, но й підтримкою, но й справами, які ми будемо планувати. І щоб ми, Бог підтримує нас в цьому, щоб ми не е, мали страху, що да, будуть виклики, да, може буде хтось нас і осуджувати, но ми е, повинні не мати цього страху, а повинні, як Бог каже, що перед Божим судом діла милосердя, які ми будемо робити, незважаючи на все, Він виправдить нас і буде для нас великою підтримкою. Я вже буду е, підходити до завершення і такий висновок, що дійсно ми можемо будувати наше життя тільки на фундаменті. І дійсно е, це життя будується як будинок. Да? Закладується перше, це милість Божа до нас, яка проявляється через це Писання. Е, наступна такий фундамент закладений, це любов Божа, яка е, Бог є любов, і Бог хоче, щоб ми наповнювалися цією любов'ю і були не тільки для себе, розуміли цю любов, а ми брали її і ділилися з іншими. Це теж такий фундамент. Наступне, що Божа любов проявилася в нашому житті як жертва за гріх. Христос народився, прийшов і помер за наші гріхи. Він став жертвою для викуплення нашого. І це велике благословіння. І це є записано Словом Божим. І сьогодні це Слово Боже стає фундаментом для побудови нашої віри. І саме через Слово Боже, через слухання Слова Боже, через Його розуміння ми будуємо нашу віру. І коли ми, коли ми приміняємо Слово Боже в нашому житті, коли ми звертаємося до Бога з якимось проблемами, Бог вирішує їх, Бог зцілює, Бог умудряє, щоб ми правильно жили для цього. І це більше для нас. І вже якби останній дах для цього Ми можемо отримати спасіння тільки по вірі, яка є Христос. І ціль спасіння людини і во всіх напрямках, і в фізичному Бог зцілює, надихає і дає мир і благословіння. Також в духовному, що ми, коли ми приходимо в Церкву Божу, ми можемо е, спілкуватися, і ми надихаємо один одного тим миром Божим, який покладений в наші серця. Ми надихаємо на один одного радістю, миром, благодаттю, і ми підтримуємо один одного. Коли ми разом молимося, Бог особливо чує наші молитви і виходить на зустріч. І це дуже, дуже якби гарно. І саме головне, для чого Бог все це робить і любить, і надихає, і дає слово, і дає розуміння, і посилає Дух Святий, щоб ми робили діла милосердя. Це головне. І це головне для нас. І ми не будемо не засуджені ніде, тому що діла милосердя – це є пік. Да? Ми не можемо через діла милосердя отримати Божу любов, Божу. Ми так не отримаємо, тільки закладуючи фундамент в своє життя, милість, любов, прощення, жертву, ми будуємо віру, яка вінчається ділами, ділами милосердя, які Бог використовує через нас. І це, мабуть, саме головне, коли ми робимо ці діла, коли ми молимося за людей і бачимо, коли вони виходять на покаяння, коли вони, Бог торкається і використовує нас. Це, мабуть, велика нагорода тут бачити цю силу Божу і цю Божу благодать.